Друзі, дорога команда, а чи ви використовуєте ви можливість по вихідним замовляти тестери? Я цю можливість завжди використовую, коли оформлюю замовлення. Я майже кожного вихідного дня роблю якісь замовлення своїх клієнтів особисті, тому що ми всі користуємося нашою продукцією. І тестери – це той інструмент, який надає можливість дати можливість клієнту протестувати щось нове, коли він у вас робить якусь покупку, якесь замовлення. І потім, коли людина спробувала якийсь продукт, якийсь тестер, вона обов'язково до вас повернеться, тому що наш продукт, він якісний, він сертифікований, ми не працюємо як мультибренд, у нас є своє виробництво, у нас є всі можливі сертифікати, і ми розуміємо, з яким продуктом ми працюємо. Тому на цих вихідних використовуйте можливість для того, щоб замовити. Компанія Farmasi дає цілий набір тестерів за 29 гривень, якщо ми оформлюємо замовлення на вихідних. Що входить в цей набір? Це тестери по догляду за волоссям, безсульфатні шампуні зволоження, 4 відтінки BB крему, що тут у нас? Безсульфатна серія для об'єму, безсульфатна серія відновлення структури волосся, класний шампунь з чесником, тут два шампуні, дві масочки, серія з чайним деревом, це у нас серія паприка та кінський каштан, серія по догляду з календулою, серія по догляду з чайним деревом, серія по догляду люмі, CC креми, ну іноді там набірчик міняється. Давайте з вами порахуємо, скільки ми, якщо ми будемо давати ці тестери, скільки у нас людей замовить ці продукти. Тому що у мене, наприклад, статистика дуже-дуже дуже класна і дуже-дуже неймовірна. Наприклад, людина в мене сьогодні купила гель з кінським каштаном за 309 гривень, і я дарую наші пробнички. До речі, пробнички наші відриваються, тобто в мене одного такого блотера вистачить на дві людини. Тобто вона спробувала, ця людина вдома, і на наступний же день, от, до речі, вчора була така ситуація, у нас купили цю серію зволоження, її зараз нема, ми вже замовили. І, наприклад, людина в мене купила серію для відновлення волосся, шампунчик 225 мл, масочка 200 мл, і це вже людина плюс ще скупила це на 368 гривень. Тобто зробила замовлення на 368 гривень, це 7,5 балів і заробітка чистого 92 гривні просто з допродажі, з того, що ви дали просто два сашетики спробувати людини. Я гадаю, що це дуже-дуже круто. І ви людину потім додаєте в свою Viber-спільноту, з нею працюєте.
Вже йдуть додаткові замовлення. А тепер давайте з вами порахуємо, зробимо таку калькуляцію. Якщо ми дамо ці всі пробники різним людям по їх потребностях, і просто порахуємо, скільки тут різних продуктів і скільки, якщо кожна людина замовить з цих тестерів по одному продукту. Тому що у нас неймовірна, неймовірна класна якість цих продуктів, і у нас реально 9 людей з 10 повертаються, замовляють через Viber, через телефонний дзвонок. Тому це дуже-дуже класно, у нас статистика, коли ми працюємо з тестерами. І зараз порахуємо разом з вами. Якщо кожна людина замовить по одному продукту з цих серій, тобто у нас, наприклад, в одному тестері дві людини зможе протестувати нашу серію. Тут два шампуні, тут дві там масочки чи кондиціонери. Ми отримуємо замовлення на 7873 гривні, це 160 балів. Це чистого заробітку 1968 гривень і плюс 4 подарунки за кожні 40 балів в вашому замовленні. Тобто, а на кожному подарунку за 40 балів ми ще зможемо заробити мінімум від 200-300 гривень в середньому. Тобто у нас виходить дуже смачна і класна сума, приблизно 3-3,5 тисячі гривень заробітку з того, що ми просто роздамо тестери і кожна людина у нас замовить по одному продукту. Тому що реально люди замовляють з тестерів продукти. Тобто компанія Farmasi дає можливість реально заробити більше ніж 3-3,5 тисячі гривень саме вам, саме просто з одних тестерів за 29 гривень. Жодна MLM-компанія не дає таких можливостей взяти тестерний набір продукції всього лише за 29 гривень. Тут дуже багато серій і дуже багато можливостей для тестування для себе, для друзів, для рідних, для ваших клієнтів. І саме класне це те, що коли людина спробувала якісний, класний продукт власного виробництва, вона повертається вам за іншими продуктами. І ми збільшуємо товарообіг, ми збільшуємо клієнтську базу, ми збільшуємо консультантів. Наприклад, коли клієнт у вас вже дуже-дуже багато бере, ми можемо його зареєструвати. Можливо, це ваш майбутній директор. І ми це реально недооцінюємо, тому що тестери – це нереальний, класний, просто продукт, який дає нам заробіток.
А ще саме класне, хто займається дропшипінгом або у вас клієнти десь не в вашому місті, у нас є можливість оформлення доставки від 900 гривень на вихідних, і доставка сплачується компанією. Це дуже-дуже класно. А також на постійній основі у нас від 1400 гривень за досплати, також безкоштовна доставка. Це дуже-дуже класно, тому що багато MLM компаній не дає безкоштовну доставку. Це, здається, 70, 100, 120 гривень. Ну, що я там заплатила за доставку? Але кожного разу, коли я отримую замовлення, а я отримую їх десятками в каталог, мені не потрібно витрачати тисячами на ці доставки. А деякі MLM компанії не дають такої можливості. І реально іноді ми недооцінюємо те, що нам пропонує компанія. Тому, дівчата, хлопці, лідери компанії Farmasi, працюємо далі і забирайте безкоштовну доставку, набір тестерів для того, щоб ви найбільше, найкласніше заробляли.